На календарі п'ятниця, 7 вересня, ви дивитесь Стрийські новини про головні події на цю годину. Вустами наших журналістів вітаю. Те, що об'єдналося на небесах, на землі розлучити не можуть. Цю, здавалося б, незаперечну істину спростовує практика так званих церковних розлучень. В Україні тільки за минулий рік одружилися 200 тисяч пар, проте багато й розійшлося – аж 40 тисяч. Багатьом із них мало штампу в паспорті про розлучення. Такого ж підтвердження люди хочуть і від церкви. Можливо це чи ні, з'ясовувала Марічка Ходовецька.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Я владою апостольським престолом даною об'являла чоловіку і жінку.
Цьогоріч у Стрию одружилося 265 пар, а розлучилося трохи більше 130. Процедура розлучення не складна, потрібно подати документи та зачекати один місяць. Але бувають випадки, коли тут не допоможуть. Один з таких – майнові суперечки.
Відділ державної реєстрації актів цивільного стану розглядає тільки питання про розірвання шлюбу подружжя, яке не має дітей, або дітям, яким вже виповнилося більше 18 років.
Запис в паспорті про розлучення не означає цілковиту свободу, адже християнське право стверджує, що шлюб, який був укладений між чоловіком та жінкою, є нерозривний.
Християнська родина – це ікона єдності між Христом і Його церквою. Добре, це каже апостол Павло.
Проте церква все ж розглядає такі справи. В її ієрархії створений трибунал, який визнає подружжя недійсним. Існує 13 причин, за яких церква може визнати шлюб недійсним. Найбільш поширеними є примус, підступ, обман, залежність від азартних ігор та алкоголю, психологічні вади і нездатність виконувати подружні обов'язки. Вироку церковного суду можна чекати від 5 місяців і до 2 років. Та не завжди такі справи позитивно вирішуються, тому перш ніж йти під вінець, потрібно пройти курси передшлюбної науки.
Рішення вінчатися повинно бути осмисленим, щоб потім уникнути необхідності визнавати шлюб недійсним. З цією незаперечною істиною погоджуються й стрияни.
Якщо людина виходить заміж, вона обов'язково повинна вкласти максимум зусиль, щоб зберегти до кінця свій шлюб.
Передусім, чим одружуватись, треба знати, як, з ким одружуватись, і не так спонтанно все за один, за два дні одружуватись.
Я ставлюся до того негативно. Так? Так, негативно.
Я проти, проти і ще раз проти.
Зачем разводиться? Женились для чего?
Сім'я є єдиним цілим, коли ж вмирає будь-яка частинка, це завжди трагедія, адже у Святому Письмі сказано: те, що Бог з'єднав, того людина хай не розлучає. Марія Ходовицька, Галина Маринович, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
За чесний суд невелика мирна акція відбулася сьогодні біля Стрийського міськрайонного суду. Активісти закликали представників Феміди бути об'єктивними у суддівстві затриманих наркоторговців. Проблема наркоманії у нашому місті набагато більша, ніж про це заявляє офіційна статистика, стверджують представники руху протидії наркоманії та наркокорупції. Учасники акції тримали в руках плакати із закликами посадити продавців смерті до в'язниці і очистити місто від дурману. 142 тисячі дітей Львівщини відпочили та оздоровилися цього літа. Про це на нараді повідомив начальник управління з питань сім'ї та молоді Львівської облдержадміністрації Анатолій Ігнатович. Оздоровчий сезон на Львівщині розпочався 21 травня та завершився 2 вересня. Протягом цього періоду в області функціонувало 909 оздоровчо-відпочинкових закладів. Нагадаємо, 16 липня на Львівщині дитина травмувалася у дитячому таборі, розгойдавшись на гойдалці. Близько тижня хлопчик перебував у комі, так і не отямившись. Україна стане суцільною зоною екологічного лиха, якщо не створить налагоджену систему переробки сміття. Так вважають експерти. Головна причина сміттєвого колапсу полягає в тому, що в нашій державі відсутня сама культура роздільного збору пластикового і органічного сміття. Якщо в Україні контейнери вимірюються лише тисячами, то у Німеччині – мільйонами. З 200 тисяч тонн поліетиленових пляшок і пакетів, які щорічно накопичуються, Україна переробляє лише 7%, тоді як, наприклад, Німеччина – 70%, а Швеція – 90%. Експерти вважають, що в українців невисока побутова культура, так як вони самі залишають гори сміття після пікніків у лісах і парках. Громадяни вважають це чи не нормою. За залишене в лісі сміття в Чехії, наприклад, штрафують на 12 тисяч гривень, у Канаді на 16 тисяч гривень, коли в Україні розмір такого штрафу становить 170-510 гривень, пише газета «Кореспондент».
Українське книгодрукування скорочується рекордними темпами, стверджують в Асоціації видавців. У середньому кількість примірників літератури щорічно знижується на 10%. В рік на людину припадає одна книга – це найнижчий показник у Європі. Чи відчувають цю проблему у Стрию, розпитувала Галина Маринович.
У Стрию, де проживає майже 70 тисяч людей, повноцінних книгарень обмаль. Сьогодні видати книгу непросто, потрібно докласти чимало зусиль, а особливо, якщо ти робиш це вперше.
Проблема для багатьох авторів, особливо для початківців, тому що видавництво, якщо книжка не має успіху у читача, він вже бачить, якщо письменник видає за свій кошт книжку, і вже можна промоніторити, чи вона користується попитом у читачів. Лише тоді може видавець узяти книжку для більшого накладу.
За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, тираж україномовних видань зріс майже втричі. Проте, якщо хочеш, щоб твоя книга побачила світ, видавай її своїм коштом. В іншому випадку це майже нереально.
Зараз сучасна українська література є дуже різноманітна. Практично дуже багато письменників, дуже багато видавництв, але практично всі вони без державної підтримки. Гуманітарна політика в державі нікудишня, будемо казати. Але я думаю, що щось зміниться, і рада тим, що ми маємо дуже багато талановитих письменників, рада тим, що книжки виходять, хоч для видавців це дуже проблемно, дуже проблемно, бо фактично люди не мають грошей, хоч читати люблять.
Більшість стриян читають українською, тоді, коли багато книжок російськомовні.
Я переважно читаю українські книжки.
Тільки українські, звичайно, ми ж на Україні живемо, а де ж? Тільки українські.
Немає значення. Ясно річ, що українською рідніше. Але так немає проблем.
І читаю і українською, залежно яка книжка, і російською, залежно яка книжка.
Я читаю книжки переважно українською мовою.
Галина Маринович, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Козаки проти голих дівчат. Представники об'єднання «Вірне козацтво» зібралися біля офісу руху «Фемен» і забили навхрест вхідні двері. А на одвірку причепили табличку з написом «Бабі дорога від печі до порога». В цей час хлопці були одягнуті по-козацьки і тримали в руках молотки і нагайки. Табличку, де козаки нагадали дівчатам про їхнє місце, активістки зберегли і прибили до дверей вбиральні. Патріархат, як і будь-яка віджила система, постає перед нами у все більш безглуздих формах, прокоментували у Фемен. Нагадаю, минулого місяця представниці цього руху спиляли бензопилою і повалили православний дерев'яний хрест, встановлений над Майданом Незалежності в пам'ять жертв НКВС. І на завершення приємна новина. Цього тижня у Стрийському пологовому будинку народилось 18 немовлят, 11 хлопчиків і 7 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків!
Ось так коротко про день, що минає. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник, вона підсумує головні події тижня. Бажаю вам сонячних та теплих вихідних. Щасти!
Кажуть, щоб дістатись джерела, потрібно пливти проти течії. Про джерела спортивних вершин і нові хвилі у їхньому руслі довідатись зараз від мене. В студії Олег Филик, вітаю. Ціна медалі – квартира в руїнах, занедбаний стан самого будинку, залізнична колія за вікном. Так оцінили львівські чиновники олімпійське золото. Львівська влада, як і обіцяла, подарувала Яні Шемякіній квартиру. Однак, побачивши подарунок, дівчина ледь не розплакалась. Більше того, Яні намагалася дати квартиру, яку місто вже 3 роки не може продати. Але Яна, незважаючи на те, що й досі ділить одне ліжко з сестрою та племінницею, відмовилась від такого подарунку. Чиновники ж пообіцяли перед телекамерою 1+1 підібрати олімпійській чемпіонці інший варіант. Свою перемогу я присвячую Львову. Так на це відреагувала сама Шемякіна. Є ще порох в порохівницях. Ветерани легкоатлети Львівщини успішно виступили на 18-му чемпіонаті Європи. У змаганнях взяли участь понад 3 тисячі учасників з 38 країн Європи. Україну представляли 53 спортсмени з 11 областей України – Київської, Дніпропетровської, Сумської, Донецької, Хмельницької, Луганської, Львівської, Запорізької, Житомирської, Вінницької та Одеської областей, а також міст Києва та Севастополя. Збірна команда України здобула загалом 19 медалей, 10 золотих, 5 срібних та 4 бронзових, та посіла у загальнокомандному заліку 14 місце. Кращий футболіст серпня в Україні. Вже кілька років авторитетне вітчизняне видання «Команда» за підсумками кожного місяця проводить опитування, в якому беруть участь тренери, капітани команд прем'єр-ліги, а також журналісти, що представляють ті міста, в яких базуються елітні клуби країни. За підсумками чергового опитування у серпні найкращим футболістом національної першості став нападник донецького «Шахтаря» Генріх Мхітарян, який набрав 28 балів і значно випередив форварда київського «Динамо» Брауна Ідеє, в актив якого виявилося 4 бали. Третю ж позицію серпневого рейтингу розділили Андрій Ярмоленко і Олексій Шевченко, по 3 бали у кожного. У Великій Британії можуть ввести верхню межу зарплат футболістів. Голова англійської прем'єр-ліги Річард Скадамор виніс на розгляд клубів пропозицію проведення верхньої межі зарплат, яка зобов'язала б команди платити футболістам не більше певної суми. Найближчим часом керівники всіх 20 клубів, що входять в прем'єр-лігу, повинні обговорити умови потенційного нововведення і визначити розмір максимально можливої зарплатні. Відзначимо, що позитивне рішення проведення межі зарплат може бути прийнято лише у тому разі, якщо за нього проголосують не менше 14 клубів прем'єр-ліги. Нагадаємо, президент ФІФА Мішель Платіні пригрозив 27 клубам Європи санкціями за недотримання фінансового фейерплей.
Віталій Кличко сподівається не тільки виграти вибори, але й на підтримку свого бою 8 березня у столиці Росії. Багато українців, які хочуть подивитися бій у Москві, зможуть це зробити, адже їм не потрібно робити візи і достатньо сісти на потяг, літак або автомобіль. Я впевнений, що в Олімпійському буде велика кількість моїх земляків, які приїдуть підтримати мене з різних міст України, сказав Кличко. За словами боксера, перед організацією бою йому надходило багато пропозицій із Сполучених Штатів, Німеччини та інших країн, але пропозиція з Москви була більш цікавою у багатьох відношеннях. І на сьогодні це все. Для вас працював Олег Филик. Життя коротке, порушуйте правила, вибачайте швидко, цілуйте повільно, любіть душею, смійтеся нестримно. На все добре, шануємося.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду. Протягом дня дощитиме, вологість повітря становитиме 73%. Температура повітря вночі 13 градусів з плюсом, вдень 16 вище нуля. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду.